Правоохоронці затримали трьох представників злочинного угрупування, які вимагали кошти від своїх жертв. Наймолодшому з банди двадцять років, старшому сорок. Чоловіки виманили підприємця на зустріч та почали вимагати з нього двісті тисяч гривень неіснуючого боргу. Цю суперечку помітили перехожі, зателефонували до поліції, зловмисники втекли. Втім, того ж дня бандити навідалися до квартири потерпілого. Спільники змусили його віддати одну тисячу триста доларів та понад сім тисяч гривень. Втім, двох здирників правоохоронці затримали, коли вони вийшли з оселі потерпілого, а третього розшукали за добу по тому. Нині нападники під вартою, їм загрожує від семи до дванадцяти років неволі з конфіскацією майна. Як з'ясувалося, зловмисники систематично вимагали гроші з підприємців в Одесі. В них навіть було приміщення зі спеціальною кліткою для утримання людей. За оперативними даними, частину грошей учасники банди спрямовували на поповнення так званого общаку, що контролює злодій в законі на прізвисько Міндія.